Всім привіт! Сьогодні поговоримо про осінні роботи на городі, як ми готуємося до наступного сезону, як здобрюємо, що сажаємо, як обробляємо, ну і таке інше. Це канал "Село як є", я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки що можете підписатися, якщо вам цікава сільська тематика. Пишіть коментарі під час перегляду відео. Ну а ми починаємо. Цього року у нас прямо така класична осінь з туманами, з дощами. Минулого року такої красоти не було. Якось минулого року всі деревця дуже швидко скинули листя, навіть не було жовтеньких листочків у нас. Було тепло-тепло, потім різко холодно. А цього року дуже гарненько все поступово. То дощі пройшли, то тумани ось лягли, то потепліло. Ну, коротше, красота. Оскільки в нас не дуже сильно родюча земелька, доводиться регулярно здобрювати і багато здобрювати. Син он старається, сильно теж допомагає батькові. Я вже жартую, що нас скоро засудять за використання дитячого труда. Своє виправдання скажу, що він робить те, що йому хочеться. Не хочеться, він покинув, пішов займатися своїми ділами. Ну, а так то тягнеться за тим, що роблять батьки. Ми використовуємо органічні добрива, як ви бачите. Благо в нас їх в достатку, хазяйство величеньке, так що дає нам багато перегною. І все це висипається на город. Також в невеликих кількостях ми додаємо попіл, коли топимо. Ну, це взимку я додаю. Чисто, щоб додати трохи поживних речовин ще. Його багато не можна, бо можна зіпсувати ґрунт. Потім всі ці діла у нас перебиваються мотоблоком. І, в принципі, город готовий до весни чи до посадок якихось. Ми просто розпушуємо землю, щоб не порушувати її структуру суттєво, щоб вона краще напитувалася вологою. Я окремо про це записував відео, чому ми не користуємося глибокою обробкою. 2 роки назад ми сіяли люцерку на цьому місці, де я зараз з мотоблоком бігаю, в переміжку з ячменем. Тоді дуже гарний укос у нас був, саме зелені на сіно корівкам нашим і овечкам. Цього року люцерка в нас вже була не дуже, і ми вирішили, що посіємо просто пшеницю і ячмінь в зиму. Подивимося, що з цього вийде і які будуть у нас укоси.
По факту, із обробленої ділянки, яка в нас є, нам достатньо третини в плані посадок там, оцього всього, щоб забезпечити себе їжею. Все інше ми відводимо на культури, які використовуються для прокорму тваринок. Пробували сажати бурячки, пробували сіяти оце люцерку. З люцеркою і ячменем непогано вийшло. І сіємо гарбузики. На жаль, буряки у нас на городі не сильно родять, кормові я маю на увазі. Тому ми 2 роки попробували, дуже довго з ними гралися, толку особо не було і відмовилися від цієї ідеї. В цьому році ми перший раз сіємо ячмінь, пшеницю в зиму. Ми не заморачувалися там купувати якісь спеціальні сорта. Взяли те, що ми беремо фуражне для нашої скотини, і його і будемо сіяти. Яке воно буде, будемо дивитися, буду показувати далі в блогі. Ну і бачите, як я сію. Просто в перемішку у відрі насипали, розкидали, як 100 год тому сажали, так і ми зараз сіємо. Після того, як посіяли, просто проходимося мотоблоком, загортаємо його поверх на невелику глибину і все. Цей рік у нас експериментальний в плані часника, цибульки. Ми знову ж таки сажаємо перший раз в зиму все це діло. До цього ми сажали завжди по весні. Це ось ви бачите повітряну бульбашку, яку нам передала наша підписниця, за що їй дуже вдячні. Будемо теж експериментувати, висаджувати, подивимось, що з неї вийде. Плюс взяли купований посадковий часник, плюс китайський, той, що я брав в Маркетопті, який у нас виріс, він получився як однозубка більше, ото його будемо сажати. Ідея в чому? Посадити віддільно повітряну бульбашку, віддільно посадити часник, той, що купований на посадку. Отдільно ми сажаємо китайський з маркетопта, подивимось, що з нього виросте на другий рік. Бо перший рік посадка показала, що він, в принципі, неплохо. Він сажався весною, розділений на зубки, і неплохо так вродив в порівнянні з спеціальним посадковим. Ну, понятно, що все це ми ділимо на дольки, окрім 5 часничинок. Я взяв 5 головок часнику і вирішив провести експеримент, надивився Тіктока, Ютуба. Кажуть, що якщо сажати сугубо головками часник, то виростають дуже гарні кущі, гарні там зубчики. Але коли спілкувався зі спеціалістами, які Вирощують часник уже не перший рік, кажуть, що виходить фігня. Ну, провіримо. Ну, а далі вже за допомогою нашої спеціальної палки-сажалки, дуже зручна штука саморобна, дружина вже сажає часничок, цибульку в земельку. Получається, під час посадки воно робить луночку, оця трубка, часничинка попадає на необхідну їй глибину. І потім, коли достаєш палку-сажалку, воно все загортається зверху. І виходить менше роботи, чим просто так сажати. Скажу, набагато зручніше і швидше це виходить. Єдине, рука трохи заморюється. Це ми собі відмітили вірьовочкою так, як воно должно, щоб було рівненько, але по факту, як завжди, з'їхали. Взагалі ми кожного року проводимо якісь експерименти, чи то в плані тваринництва, чи в плані огородів. Щось висаджуємо нове, щось заводимо нове і дивимося, що з цього вийде. Якщо щось сработало, продовжуємо використовувати. Ні, значить відказуємося. Оце ми будемо зараз сажати вже повітряну бульбашку. Я роблю луночку з допомогою сапи. До речі, це, мабуть, єдине місце, де у нас сапа використовується. На огороді, щоб зробити отакі луночки і щоб почистити у коров. Все остальне у нас робиться мотоблоком. Луночка робиться на глибину 5, ну може трохи більше сантиметрів.
Хватит.
І далі все оце ми висаджуємо. Не знаю, наскільки правильно ми все робимо. Вроді так, як написано в інтернеті. Ну, а там будемо дивитися, що з цього вийде. Також посадили цибульку в зиму. Якусь там дружина голландську знайшла посадкову. А чорнушку вирішили, що будемо сажати уже по весні. Кажуть, що лучше її по весні сажати. Ну, там же ж теж будемо дивитися. Ну і все акуратно загортаємо ножками. Звісно, по відео не скажеш, що я якось приймаю тут особу участь. Но на самом деле я просто періодично відвлікався від такої самої роботи і знімав. У нас всі роботи в господарстві виконуються спільно на одному рівні. Тепличка наша стоїть, працює вовсю. Зараз покажу, що там всередині. А всередині в нас вже починає потроху сходити вся та зеленюха, яку посадила дружина. Воно, звісно, ще дрібненьке.
А вон манюньки теж посходили. Але тим не менш, вже сходи. Так що щось буде. Будемо ждати. Ну і вологу вона по-прежньому тримає. Вологу температуру, так що все отлично.
Ну і ще трохи покажу вам наші тумани. Я дуже люблю туман, не знаю, чого мені він подобається. Особливо коли такий, що на 5 метрів вже нічого не видно. На цьому все. Всім гарного дня, сил та наснаги в підготовці до наступного сезону. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами. Дякую всім за підтримку. Зустрінемось.